Білим цвітом білий вітер біло віє навмання, розквітає білим цвітом небо, сонце і земля. О, о, лється Божеє тепло, о, о, лється Божеє тепло. Люди, наче білі птахи, тануть в білому вогні, і щасливці, і невдахи, діти, Господи, твої. О, о, лється Божеє тепло, о, о, лється Божеє тепло, ходить радість за журбою, не злічити дивних літ, а розлука за любов'ю, ось такий він білий світ. О, о, лється Божеє тепло, о, о, лється Божеє тепло.